У мелітопольських гауляйтерів рашисти відбирають закордонні паспорти.
И постараться еще больше усилить изоляцию России.
Національний спротив повідомляє, що на окупованих територіях у загарбників спостерігаються проблеми із фахівцями середньої ланки. Після невдалих спроб рашистів залучити місцеве населення до співпраці, вони налагодили систему так званих відряджень на тимчасово окуповані території росіян із самої Ерефії. Більшість керівних посад в окупаційних адміністраціях та структурах майже відразу зайняли росіяни. Проте залишаються серйозні проблеми працівників середньої ланки. Росіяни постійно шукають працівників серед місцевих. Проте це не працює, і окупанти мусять використовувати значно важчий та ресурсно дорожчий процес відряджень на тимчасово окуповані території працівників з Ерефії. Спротив зазначає, що в колаборантів, які вже працюють на росіян, вилучають закордонні паспорти, аби ті не втекли. За інформацією спротиву, таку практику почали використовувати щодо гауляйтерів у Мелітополі.
Я хочу з вами зараз стосовно анексованого Криму поговорити. Тут деякі заяви на цьому тижні були від президента Бразилії Болсонару, який каже, що а чому б Україні не подумати і не зупинитися там на кордоні, адмінкордоні анексованого Криму, тому що українська влада багато дуже хоче, а Путін всю територію не захопить, то, можливо, таким чином зупинимо цей конфлікт. Я розумію, що неодноразово вже обговорювався цей мирний план Китаю з 12 пунктів. Тим не менш, ми бачимо все-таки, що оці наративи, вони продовжують впроваджуватися в інформаційний простір. Яку позицію ми маємо все-таки твердо відстоювати і всередині України, і для наших міжнародних партнерів?
Десь, мабуть, місяць тому ми зустрічались з послом Бразилії, і він пропонував так наполегливо зустрітись з парламентаріями, тим паче у них от скоро будуть вибори парламентські. І я так його зрозумів, що там, ну, приблизно ситуація така, як з Земаном була, да, в Чехії. Тобто він сказав, що парламент дуже такий, скажімо, ну, не такий, як, наприклад, позиція, не завжди як позиція уряду або там президента. Ми довго спілкувалися, дійсно нам треба туди їхати.
Сподіваюся, що ця поїздка буде. Але я йому запропонував, знаєте що, я йому розказав про стан справ по Криму і наскільки ми спроможні його визволяти, і запропонував йому, що щоб Бразилія, як член БРІКСа, не запізнилася після розпаду Росії, не запізнилася зі своїм баченням і містом от в цьому процесі. Я йому відверто сказав, що треба вже Бразилії над цим міркувати. Взагалі, я думаю, що те, що ми чуємо з деяких джерел про те, що Крим визволяти буде дуже важко, тому що там, ну, є риски застосування тактичної там ядерної зброї з боку Росії. Ми це все чули ще на останньому бандитській сходці у Путіна, які вони називають Совбезом, де він сказав: я вам таке покажу, да, коли ви там щось там, наші партнери будуть нам допомагати. І от це «я вам таке покажу», ми бачимо його стан справ в самій Росії, в армії так званих мародерів і взагалі в бандитському коло, яке його оточує. І в цілому по ситуації в Криму ми бачимо, що останній його приїзд до Криму, це вже не було такого пафосу, як раніше, і він так тихо прийшов, тихо ушов, як кажуть. І після цього там ще гірше пішли процеси по деморалізації, вони почали рити ці окопи, ставити оці пірамідки і чомусь там більше всіх вдоль берега моря. Тобто це безглуздя, воно показує, що у них є предчуття того, що їм треба буде тікати з Криму, і цей процес вже йде. Тому що вони свої родини вивезли, вони збрасують майно, яке награбували, вони бізнес вже переводять на частину Росії. Такі бандюки, як Аксьонов, Константинов, вони були, так скажемо, при Україні, і вони вже на себе іспитали оці майдани, да, 4-14 років. Тому вони взагалі-то все, що грабували, відразу відправляли на Росію. І зараз те, що той батальйон, який він там сформував, він займається мародерством в Бердянську і в цих краях у нас тут. От думаю, що нам треба їздити, розмовляти, нам треба показувати, як кажуть, з перших уст, оці спекуляції, які йдуть від деяких джерел або там з деяких політиків, або екс там якихось там представників військових або влади, що там вони з першого, ще з 14 року вони завжди застерігали там, що по Криму щось буде, ще з часів Обами. А ми намагалися їм завжди нагадувати, що Путін Крим захоплював не для того, щоб іще один регіон там зробити привабливим і показувати світу, що він буде дестабілізувати ситуацію в Чорноморському басейні, взагалі в Європі. І це зараз всі вже відчувають. Да? І тому от далі треба їм розповідати, зустрічатись і казати, що ну, не можемо ми зупинитись там, погодитись на той шантаж, тому що тоді знову буде, ми почнемо з зеро свою боротьбу за незалежність України, тому що Крим він буде лихорадити завжди, завжди його статус такий, щоб хто його намагався утримати, завжди його використовував для того, щоб впливати на Європу, на Чорноморський басейн. І тому ці фактори треба доводити і ссилатись в першу чергу на заяви президента, який от остання наша зустріч, де була вечеря, пропонована з боку президента в ці дні Рамазана, де він ще раз сказав, що Крим будемо звільняти. Тобто от, треба працювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.